Всім привіт, друзі! Сьогодні готуємо дуже-дуже легкі, смачні і гарненькі кексики, які робляться дуже-дуже швидко, так само і з'їдаються дуже швидко, пухкенькі, гарненькі і саме головне смачненькі. І так, починаємо. Рецепт дуже-дуже легкий. І що я замітила, як тільки робимо кекси на сметані, набагато-набагато смачніше, чим на кисломолочному продукті, такому як кефір, наприклад. То буду робити на сметані. І так, по рецепту треба повний стакан цукру, но для мене, коли я їх робила, це якби і солодковато. Я трошки менше. Це тут сто п'ятдесят грамів цукру. Я висипаю ємкість, в якій я буду це все збивати. Сюди додаю звичайний пакетик ваніліну, але цей ванілін у мене це бурбон, який іде, як то кажуть, сильніше трошки. Я дуже люблю, коли кекси ароматні. Так, пакетик ваніліну, тут десять чи одинадцять грам, пів чайної ложечки звичайної солі і чотири яйця. Тепер яйця, сіль та цукор, ванільний цукор, просто збити, хто міксером, хто блендером, але треба гарненько тако їх збити. Три хвилини, десь чи чотири ми збивали блендером. Все, тепер додаємо сто грам, я розтопила вершкове масло, розтоплене. Тут рівно сто грамів. Виливаємо. Бажано, щоб трошки воно охололо, не додавайте зразу кип'яток. Перемішуємо. Тепер сюди додаємо п'ять столових ложок звичайної сметани. Нема різниці, яка жирність у сметани, чи п'ятнадцять, чи двадцять, тут не грає ролі. І отак п'ять столових ложок. І тепер це все просто гарно перемішати. Тепер в нашу масу додаємо дві чайні ложечки розпушувача. Один. І отак два. Дві чайні ложечки. І оцих два стакани, в яких ми цукор насипали, це двохсотграмовий звичайний гран, ну, гранчак, як казали раніше. І отаких два стакани насипаємо борошна. Но я буду просіювати, один уже насипала в сито, і ось другий насипаю. І тепер це борошно просіюємо.
Все, просіяли два стаканчики борошна, тепер просто перемішуємо. Духовку зарані включаємо сто вісімдесят градусів, хай розігрівається, поки ми вимішуємо це все. Ось таке в нас тісто вийшло не дуже густе і не дуже рідке. Бачите, воно ось так скапує з лопатки. Тепер, зараз саме на цьому моменті, як то кажуть, польот ваших фантазій, можна і додати звичайні родзинки грамів сто, можна сто грамів якоїсь ягоди чи фрукти порізати, можна навіть заморожену якусь, чи смородину, чи чорницю. Можна шоколадну крихту кондитерську також грам сто кинути, або звичайно шоколаду порізати. Що хочете, що які. Я навіть хочу попробувати сьогодні, це я від себе так хочу сказати, порізати лимон на четвертинки, спочатку на кружочки, потім кружочок на четвертинки. І додати в кожний кексик всередину ще по четвертинці лимону. Мені кажеться, буде дуже-дуже смачно разом із цедрою. І так, я додаю родзинки сто грам. Перемішую. Це класика, це смачно завжди. А хто не любить родзинки, все замінюйте. Розклали формочки, у мене звичайні силіконові, нічим всередині я не змащую. Зараз поки що я розклала дванадцять штук, а там уже побачимо. І накладую. Спочатку небагато, я хочу спочатку десь, ну, по пів столової ложки. Отак. Приблизно по пів столової ложки. Як розклали по половину порції, тепер на четвертинки я порізала звичайний лимон. Можна і апельсин, пробуйте, це дійсно і аромат, і цедра не викидайте, з цедрою викладайте. І от у мене лимон разом із цедрою. Викладаємо по четвертушці в кожну кексницю. Можна зробити половину з апельсином, а половину з лимоном. Коли розклали лимон четвертинки, тепер десь приблизно знов по, сто, по пів столової ложечки викладаємо тіста наверх нашого лимону. І так розклали тісто наше по формочках. У мене вийшло п'ятнадцять штук кексиків. Духовка розігріта сто вісімдесят градусів, вверх-вниз. Випікаємо приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин, не більше. Ставимо. Пройшло двадцять п'ять хвилин. Наші кексики я витягла з духовки, перевіряю зубочисткою, зубочистка не липне. Тепер бажано їх остудити на решіточки. Дивіться, як легко витягується.
І викладаю на решіточку. Дуже гарненькі получились, саме головне м'якусінькі-м'якусінькі. Все робіть отак, як я вам показала по рецепту, ви побачите сама ніжність ці кекси. Тріщинки, які повинні бути, як у звичайного кексика. І охололи, коли вже наші кекси. Хочете, посипайте цукровою пудрою, хочете какао посипати, чим хочете. Можна й шоколад розтопити, полити шоколадом. Це тільки аж на ваше бажання. А ще можна, як хочу порадити, ще можна і штрейзельну крошку зробити. Але вже якщо робите штрейзельну крошку, то це краще до випікання. Посипаєте крихтою і ставите випікати. От такі от варіанти. Тепер я вам хочу показати цей кексик в розломі. Він ще тепленький, але покажу, дивіться, який рихленький, розламую, ще йде пар. Дивіться, яке тісто, ніжність, ніжність. І оцей лимончик посередині, який ми клали, він дає в тістові, ну, цедра, звичайно, дає дуже-дуже приємний запах, аромат тісту, а лимонний сік пропитався в наше тісто і буде з такою легкою-легкою кислиночкою, ще й з родзинками. А на самому тілі то можна класти все, що вам душа побажає, аби вам тільки вашій сім'ї це подобалось. Все, отакий от варіант, пробуйте. Зараз викладаємо на блюдо, посипаю цукровою пудрою. Все, ось наш кексик готовий. Так що смакуйте на здоров'я. Приємного всім!